Байк з душею корабля. Донеччанин власноруч збирає триметровий мотоцикл, за зовнішнім дизайном якого цілком можна вивчати всю скандинавську міфологію. Всі деталі до транспортного засобу чоловік виковує у власному гаражі за допомогою найпростіших інструментів. Світлана Фечун поспостерігала за процесом.
Цього залізного коня ви поки що не побачите на дорозі. Він ще чекає своє серце – американський дволітровий двигун. Проте у нього вже є головне – душа кастомбайка. Кастомбайк – мотоцикл, зібраний власноруч на честь давніх моряків, які підкоряли нові світи. Майстер каже, у минулому житті був серед них.
21 год приснился сон. Я плыл на такой точно ладье. Я помню свое место. Я помню, как нас атаковали, летели стрелы, укрывался точно таким щитом. Я помню смерти людей, имя свое. Ор меня звали.
Відтоді 45-річний майстер об'ємної чеканки Олег Макаров захопився історією та міфологією Скандинавії. Тепер свої знання зашифровує у символи, якими прикрашає деталі свого байка.
Бензобаки – целая скандинавская религия. Это древо, Югдрасиль называется, на котором расположены 9 миров. По бокам два ворона – Хугин и Мунин. Хугин нес память, Мунин нес мудрость.
Всі деталі для свого залізного коня Олег виковує з листового чорного металу. На кожній особливі малюнки та письмена – руни.
Я руны чеканю рано утром, в определенные дни, так как руны являются не просто цифры или какие-то буквы, это магические значения, несущие за собой очень большую, колоссальную энергию.
Умілець не копіює якийсь мотоцикл, а створює свій. Виняток лише двигун, колеса та гальма, які він купує через інтернет в Америці.
Это маслобак, здесь бензин, это маслобак, заливная крышечка здесь находится. Я его расположил в передней части. Таким образом он легче обдуваться, то есть охлаждение у него легче будет.
Оцінити свій витвір автор не береться. Каже, ціни він не має. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.